Ви вирішили перейти на інсулінову помпу. Я вас вітаю. Це одне з найкращих рішень, яке можна прийняти людині, яка потребує інсулінотерапії. Я на інсуліновій помпі вже більше шести років. Я говорила трохи про інсулінову помпу на цьому каналі вже, ви можете переглянути попереднє відео. Але сьогодні я хотіла би зробити таку покрокову інструкцію того, що вам потрібно розуміти, якщо ви переходите з шприц-ручок на інсулінову помпу, для того, аби цей перехід був для вас максимально комфортним та зрозумілим. Незалежно від того, яку інсулінову помпу ви плануєте придбати, є декілька базових речей, які потрібно знати і просто розуміти для того, аби бути готовим. Що ж вас чекає попереду? Перше, що я хочу сказати, це те, що інсулінові помпи є дуже різні, і обираючи ту, яка вам підходить, напевно, я порадила орієнтуватися б не тільки на ціну, хоча я розумію, що ціна є таким дуже ключовим фактором в купівлі інсулінової помпи і в виборі, тому що вони коштують дуже дорого, і мене саму це дуже злить, і <laughs> я сподіваюся, що все-таки ця конкуренція інсулінових помп, яка все ж з'являється на ринку, вона трохи знижуватиме градус, і помпи ставатимуть доступнішими по ціні, бо раніше вони були ще дорожчі. <laughs> Повірте мені, коли я купувала свою першу помпу, я користувалася двома помпами Medtronic, зараз у мене Medtronic сімсот двадцять джі, а перша моя помпа це була Medtronic Paradigm Veo, то оця перша помпа, яка мала значно менше функцій, коштувала ще дорожче тої, яка в мене зараз. А просто тому, що Medtronic на той час був таким гігантом-монополістом, і наразі ситуація трішечки покращується все-таки, але глобально я розумію, що ціна – це ключовий фактор. Проте потрібно обов'язково зважати при виборі помпи на те, чи зможете ви спокійно, коли вам потрібно, купувати до неї канюлі і резервуари. Помпа потребує змінних частин. Це, як я вже означила, канюлі і резервуари. Резервуари – це такі ампулки спеціальні для помпи, в які ви будете вводити інсулін, і канюлі – це ті речі, які ви будете під'єднувати до помпи, до резервуара і вставляти собі в тіло для того, аби от по цьому шнурочку інсулін доходив до вашого організму і подавався з потрібною швидкістю. А я е, хочу зазначити також, що взагалі встановлення інсулінової помпи повинно обов'язково проводитися лише лікарем, навіть якщо ви прочитали дуже багато всього і розумієте, вам здається, що ви розумієте, як встановити інсулінову помпу, як самому на неї перейти, я вам дуже раджу цього не робити. Повірте мені, що є дуже багато різних налаштувань і різних питань, які у вас з'являтимуться по ходу. І враховуючи, що це справжній медичний девайс, неправильне використання якого може призвести до поганих важких станів. Я дуже не раджу вам цього робити. Я обидві свої помпи встановлювала в свого лікаря Юлії Олександрівни Кривов'яз. А ми з Юлією працюємо разом вже багато років. Юлія приймає в Вінниці. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на її сторінку тут під цим відео. І як ви зрозуміли, я навіть другу помпу, коли змінювала, переходила вже на новішу, я навіть з нею їхала на встановлення до Юлії для того, аби ми там всі налаштування з нею разом подивились, перевірили. Хоча я вже помпою користувалася першою більше чотирьох років. Ну просто тому, що я вважаю, що треба до цього підходити дуже відповідально. В помпі є багато різних функцій, про частину ми поговоримо сьогодні. Ну і більше того, краще мати лікаря на зв'язку на випадок, якщо у вас будуть якісь питання чи там щось йтиме не так, як ви того би хотіли. Ну це, напевно, ще один пункт, який я одразу би хотіла проговорити, що після встановлення інсулінової помпи ви повинні бути максимально уважні до себе найближчих декілька тижнів, так точно. Якщо ви не користуєтеся постійним моніторингом, ваші заміри глюкометру мають бути дуже часті, ви маєте все контролювати, а лікар вас консультує про те, як там правильно вести щоденничок, лікар вас консультує про те, як потрібно підготуватися до встановлення самої помпи, як вам бути з тими дозами вашого довгого інсуліну, коли ви приїздите уже на прийомі безпосередньо на саме встановлення, але слідкувати за цукром потрібно дуже активно. І більше того, я ще тут хочу сказати одну річ, що ем, взагалі помпи, як на мене, підходять тільки для тих людей, які супервідповідальні в своїх замірах, які завжди слідкують за рівнем цукру крові, не пропускають замірів, тому що, як я вже озвучила, у вас немає цієї бази довгого інсуліну, яка вас тримає. Помпа і канюля, місце, де ви її підключаєте до організму, це от єдине джерело інсуліна, яке у вас є. І якщо ви десь там не прослідкували, що у вас щось не так з канюлею, чи там якась, з якоїсь причини подача якось не, не йде, то ви в такому випадку взагалі втрачаєте будь-який інсулін. І я думаю, ви розумієте, знаєте, наскільки легко довести себе до суперскладного стану з неймовірно високими цукрами, якщо у вас немає інсуліна. Тому будьте дуже відповідальними з замірами вашого цукру, особливо коли переходите на інсулінову помпу. Давайте тепер перейдемо до обговорення налаштувань, проговоримо два основних слова, які всі чують, і в них виникають перші питання, що це таке болюс і базал. Якщо ми говоримо про подачу фонового інсуліну, про базальну дозу, ми говоримо про базал. От оця от ваша доза, яка подається вам без вашого втручання. Помпа до вас підключена обов'язково, ви її відключаєте там максимум на тридцять-сорок хвилин, коли там йдете в душ чи ходите собі в басейн.
Е, і оцей базал – це доза, яка вам дається з поставленою кількістю інсуліна там на годину, наприклад. Так? Тобто там, відповідно до ваших, до ваших доз інсуліна, яка, який у вас є на ручках, лікар вам прорахує правильно по формулі, яку там вам приблизно потрібно поставити дозу базала, ви там зможете її собі далі, працюючи з лікарем, підкоригувати і таким чином мати собі фонову подачу інсуліна. А чому прикольно на інсуліновій помпі вже сучасніших поколінь бути? Тому що більшість з них пропонують різноманітні налаштування базалів, тобто різні профілі, як опції, серед яких ви можете собі обрати потрібний саме сьогодні. Тобто, коли ви приїдете до вашого лікаря, ви можете одразу задати декілька профілів відповідно до вашої, до вашого рівня активності або до вашого стану загалом. Наприклад, у мене є три профілі в моїй помпі. Перший профіль я використовую, коли я маю активний день, це типу якогось вихідного, ми там багато гуляємо чи займаємось домашніми справами з родиною. Я тоді собі маю вімкнений цей профіль. Якщо у мене звичайний стандартний робочий день, я собі стою за своїм столом, але рухаюсь я небагато, то я користуюся цим спеціальним профілем, де в мене трошечки більша там подача інсуліну протягом дня. А вже ж, коли я, наприклад, хворію, то в такому випадку мені потрібно значно більше інсуліна, і в такому випадку я використовую ось, ось цей третій профіль, який у мене створений, і я маю собі потрібну дозу, задану вже на моменти цієї такої низької чутливості. Взагалі, користування цими базальними профілями, як на мене, є найкрутішою штукою в помпі, тому що ви є гнучкими повністю в своєму способі життя, ви є гнучкі в своїх планах, тому що, наприклад, якщо ви користуєтеся звичайними ручками, там довгим інсуліном, і у вас випадає там можливість, не знаю, на вечір чи там на наступний день поїхати на якісь суперкруті активності, піти в гори, чи ще якісь, можливо, плани, або, я не знаю, у вас з'являється якась додаткова фізична активність там, в вигляді якогось спорту, яка затягнеться на тривалий період часу. Ви можете собі спокійно підкоригувати ваш базал. І додатково для цього у вас також є функція тимчасового базалу. Це ще одна річ, яку ви маєте проговорити з вашим лікарем для того, щоб бути комфортним в її використанні. Для мене це супер базова річ в помпі, це річ, якою я користуюсь найчастіше. Що мається на увазі? Незалежно від того профілю, який ви оберете, тобто у вас там встановлений ваш базовий профіль, наприклад, там на, на роботу.
Ви можете поставити тимчасовий базал, зазначити кількість годин і встановити зменшену чи збільшену дозу цього базалу, який вам подається. Але це також та річ, яку я вважаю варто одразу проговорити з вашим лікарем для того, аби комфортно з цим почуватися і використовувати цю функцію, яка, як на мене, є от найзручнішою і найкрутішою річчю в інсуліновій помпі. Якщо ж ми говоримо про болюс, то це, по суті, ваша можливість скоригувати ваші прийоми їжі або зробити якусь корекцію на випадок, якщо у вас там порушення рівня глюкози. А я е, дуже раджу вам одразу з лікарем також правильно прорахувати такі речі, як вуглеводний коефіцієнт та вашу чутливість до інсуліну, для того, аби ви могли скористатися функцією. В Medtronic це називається Bolus Wizard, а в інших, в інших помпах, можливо, якось по-іншому. Ну, по суті, це типу як помічник. Це той механізм, який допомагає помпі порахувати правильно, яку дозу вам потрібно зараз зробити. Що мається на увазі? Наприклад, коли ви будете робити собі корекційну дозу, наприклад, у вас зараз цукор одинадцять, і ви хочете його а, знизити. Для того, аби скористатися автоматичною, автоматичним розрахуванням помпи, скільки потрібно вам зробити одиниць для того, аби при-, привести показник до цільового, вводячи значення чутливості до інсуліну, ви зможете автоматично бачити, скільки вам потрібно от наразі ввести одиничок. Аналогічно так само, коли ви захочете прийняти, коли ви захочете з'їсти якусь їжу, вам буде дуже просто, маючи вже введений вуглеводний коефіцієнт, просто показ-, просто ввести в помпу, скільки ви хочете з'їсти, там, наприклад, таких тридцять вуглеводів, і помпа вам автоматично це порахує, і ви зможете побачити оцю підказочку в вигляді кількості одиниць інсуліну, яка вам потрібна на даний прийом їжі. Аналогічно ці показники вираховуються вашим лікарем відповідно до ваших поточних доз на ручках, але ви можете потім їх по ходу коригувати. Тобто, якщо ви бачите, що та ні, трошки вам там десь менше треба інсуліну на корекцію, коли ви вводите свої показники. Або, наприклад, ви бачите, що ви там навпаки більше потребуєте інсуліну, ви можете так само далі собі ці показники задавати, змінювати, коригувати їх аналогічно відповідно до вашого, до вашого стану і до вашого рівня активності, який ви маєте.
І для базалу, і для болюсу є поняття максимальної дози, її так само зазвичай вводить лікар, але це дуже корисно, якщо, наприклад, інсулінову помпу ви купуєте не для себе, але ви хочете мати контроль над тим, скільки людина чи дитина ем, може собі ввести цього інсуліну, якщо вона вже сама нею користується. Ви можете задати максимальну дозу, скільки максимум болюса може піти за раз, скільки максимум базалу може піти за одну годину. На випадок, якщо, наприклад, ми там граємося з цим тимчасовим базалом, от наскільки ми можемо його підняти, щоб пішла більша доза. Оці всі показники так само з лікарем можна задати уже з самого початку. До речі, говорячи про болюс, в помпах Medtronic є можливість задавати ось ці коефіцієнти, вуглеводні коефіцієнти в хлібних одиницях, а не в вуглеводах. Наприклад, якщо ви звикли рахувати все в хлібних одиницях, можете собі обрати також це як одиницю вимірювання. Ну, хоча, загалом, чесно, мій, моя порада вчитися все-таки рахувати по цих вуглеводних звичайних одиницях, це значно простіше, бо коли ти особливо намагаєшся вже там орієнтуватися на якусь готову їжу там в магазині, берете упаковку і ви чітко бачите, там шістдесят вуглеводів, вам не треба переводити в якісь свої оці там хлібні одиниці, там дванадцять чи скільки там у вас вони, десять, бо ну, все-таки мені здається, що це трошки простіший варіант, коли ти вже вмієш це робити. Я з самого початку одразу все рахувала в одиницях, не в хлібних, а звичайних вуглеводних <laughs> одиницях, і мені здається, що це мені трохи спрощує життя, але, ну, дивіться, як вам зручно. В будь-якому випадку в Medtronic є така функція, яка вам дозволить зробити вуглеводний свій коефіцієнт в хлібних одиницях. Ну і ще одна річ, яку я думаю, що варто використовувати вже з самого початку користування помпою, це ваші щоденні історії і ваша статистика інсуліну за якийсь там певний період. Це дуже зручна функція, тому що вона дозволяє контролювати, перше, скільки ви зробили чи не зробили там ін'єкцій. А я не знаю, як у вас, в мене бувають дні, що голова просто йде обертом від справ, від задач, і стільки всього треба пам'ятати, або просто самопочуття таке жахливе, що ти не пам'ятаєш. От я збиралась їсти, а я зробила півгодини назад болюс, як я мала, бо мені там паузу треба було дуже довго витримати, чи я його не зробила, подумала, що зробила. Так от, можна зайти в історію і подивитися, чи дійсно ви її зробили, чи не зробили. Аналогічно так само лікар вас питає, а що там було по інсуліну позавчора, по цукрам, і ти взагалі не можеш згадати, що там я колола, робила. Ви собі заходите на потрібну вам дату, переглядаєте там і бачите собі свою історію ваших там змін в базалі і аналогічно в болюсу, який ви собі вводили.
Тому так, дуже рекомендую. Аналогічно допомагає слідкувати за тим, чи змінюється, чи не змінюється у вас, наприклад, кількість спожитого інсуліну за, за добу. Статистика, наприклад, там за сім днів, статистика за тридцять днів, можна порівняти. Ага, там, зрозуміло, в мене тут там трошки щось, чи чутливість падає, чи я просто починаю більше їсти, і собі так тримати на контролі усі свої показники. Так, далі я хочу поговорити про канюлі, бо це неймовірно важлива річ, яку потрібно пам'ятати, знати і орієнтуватися в предметі канюль, тому що, як я вже сказала, оце от місце вашого проколу, ця канюлька, це от, там має бути все просто супер, тому що якщо все там не супер, то очікувати хороших показників вам не доведеться. Ви маєте пам'ятати, що для будь-якої помпи, яку ви купуєте, зазвичай є там присутні на ринку різні варіанти канюль. І для чого роблять різні варіанти канюль? Бо є дуже велика різниця між тим, як розміщена голка. Я говорила про це в одному з своїх попередніх відео і показувала, як виглядають канюлі Medtronic, ті, якими я користуюсь, і ті, які інші представлені на ринку. Так от, наприклад, у Medtronic у них є деякі канюлі, які мають голку, яка розміщена перпендикулярно. От для мене оці канюлі – це біда, я взагалі не можу ним користуватися. Я буквально вчора зняла одну таку, я хотіла спробувати ще раз з нею походити. В результаті у мене був цукор шістнадцять після прийому їжі, цукор двадцять на ранок, що в мене ніколи не було до того. Це був мій останній підхід <laughs> до цих канюль, але е, загалом ці канюлі – це ті канюлі, які, перш за все, рекомендуються для мого, для моєї тілобудови, тобто вони зазвичай орієнтовані саме на людей там нормальної або трошки там надлишкової ваги, вони повинні для мене абсолютно нормально працювати, але вони мені повністю-повністю не підходять. На противагу цьому я користуюся їхніми канюлями, які рекомендовані для дуже худощавих людей. Це канюлі, які мають голку під кутом сорок п'ять градусів. Тобто є також велика різниця між тим, як буде стояти канюля в вашому організмі. Чи вона буде стояти ось так, як то показати, ось так, чи вона буде стояти ось так. Від цього може залежати те, як інсулін вам проходить, і те, як він у вас засвоюється, і впливати також на те, як у вас там формуються чи не формуються оці ліпотрофії в цих місцях, бо на місці канюль, проколів цих, вони також можуть бути, і, будь ласка, на це звертайте увагу. А, то я, власне, до чого? Я хотіла е, цим сказати те, що оця велика кількість канюль, е, яка присутня на ринку, Я вам дуже раджу поекспериментувати і для вашої помпи спробувати різні канюлі. Бо можуть бути такі е, випадки, коли якийсь тип канюль вам просто не підійде, і ви будете думати, що щось не так з дозами, щось не так з вами, щось помінялося, воно вам не працює. Обов'язково спробуйте, протестуйте для вашої моделі помпи всі канюлі, які ви можете купувати. Тобто, до яких у вас є доступ, ви там знайшли собі місця, де ви їх можете купувати, бо ж немає цього офіційного якогось такого місця, на жаль, якихось інтернет-магазинів із із канюлями, з помпами. Вони всі невеличкі, типу вони присутні, але офіційних представництв немає. Ну, але менше з тим, ми зараз не про це. Ви е, спробуйте всі, от, які є, і не орієнтуйтесь на те, там, кому вони рекомендовані, не рекомендовані, подивіться по собі, поекспериментуйте і підберіть, яка вам підходить найкраще. І е, кожного разу, от це золоте правило, кожного разу, коли ви бачите, що щось не так, і вам здається, що ну, з канюлею точно все має бути good, канюля – це перше, про що ви думаєте, і це перше, що ви перевіряєте. Навіть якщо ви її тільки поміняли, навіть якщо ви її поставили в таке місце, де вона завжди класно стоїть, навіть якщо ви дивитеся і так ніби зовні все виглядає нормально, ну, не дев'ять з десяти, ну але вісім з десяти, якщо щось іде не так, то щось з канюлею. Тому я дуже, дуже наполегливо вам рекомендую завжди бути уважними до канюлі, це перше. А друге, завжди ставити собі нагадування її поміняти. В помпі Medtronic, якою я користуюсь зараз, є функція нагадування про заміну резервуара. А можете просто собі звичайні будильники ставити, але головне пам'ятайте, що кожних три в середньому дні, там, здається, тільки серед медтроніковських помп, там сімсот вісімдесят, здається, оця що нова, то там можна міняти рідше канюлю. Хоча я не зовсім розумію, як це працює, бо помпи Medtronic, вони ж типу різні, але канюлі до них однакові, і це ж все рівно так само в тебе залишається в організмі цей чужорідний предмет, який, в принципі, за більше як три дні буде викликати оцю запальну реакцію. Коротше, я не знаю, як це працює, але я знаю, що взагалі всі помпи інші, включаючи там навіть Omnipod, цей безпровідний, всі стоять в середньому три дні. І я би вам радила на оцих от три дні завжди орієнтуватись, не носити канюлі більше. Повірте мені, воно того не варте. Я економила на канюлях з самого початку, я носила їх там мінімум чотири дні, іноді там до п'яти днів доходило. Ну і в результаті що було?
Часто були ліпотрофії, це перше, а друге, лишалися шрами. І от в мене зараз в результаті на животі е, ті місця, де я ставила свої канюлі, які я там носила по дуже багато днів, поробили мені шрами. І тепер мені потрібно гроші на те, щоб їх там якось лазером виводити. Коротше, я до чого веду. Ця економія, вона ні до чого не, не призводить в результаті, але це не важливо, там, типу, зовні важливі показники. А показники будуть погані. Якщо канюля вже погано подає інсулін, показники будуть погані. Тому що ви маєте розуміти, що е, оці типу місця, де ми багато пускаємо інсуліну, ну там типу аналогічно так само, як коли ми робимо дуже великі там ін'єкції ручкою, вони знову ж таки можуть там мати ці утворення ліпотрофічні і так далі. Тому е, зважайте, будь ласка, на це і е, слідкуйте, завжди слідкуйте за канюлею. Е, тут ще один важливий момент, коли ви змінюєте канюлю, не змінюйте її прямо перед сном. Бо можуть бути такі випадки, що ви, наприклад, її поставили, а щось не так, а ви цього не розумієте, бо ви лягли спати. І цукор летить вверх, або, не знаю, навпаки, чутливість, чутливість змінюється, ви ж це теж маєте розуміти, коли ви, наприклад, походили з канюлею там три-три з половиною дні, ви поставили нову, тут от вже ем, відтік самого інсуліна буде кращий, бо все рівно там за декілька днів, якби в цій самій канюльці інсулін може трішечки гірше проходити. А ви поставили, наприклад, нову канюлю і лягли спати, а перед тим трішки там підняли там базал, наприклад, бо щось вам там не подобалося, і ви можете ем, трішки побачити, що цукор буде непередбачувано йти вниз. Тому моя рекомендація – ніколи не замінюйте канюлю перед сном, завжди міняйте її протягом дня, щоб ви могли там собі спокійно проконтролювати ваш цукор і зробити відповідні якісь корекції, якщо потрібно. Ще одна така порада стосовно канюлі, якою я зазвичай користуюся. От якщо, наприклад, ви вчасно переставили канюлю, точніше, вчасно поставили нову, там три дні походили, поставили нову, я зазвичай не знімаю одразу стару. На випадок, якщо, наприклад, то там в мене зараз будуть якісь там робочі завдання, які мені терміново треба зробити, чи там з дитиною, ще щось, а, а я бачу, що щось не так там з тою канюлею, можна швиденько переставитися до старої канюлі і подивитися, як там воно піде. Якщо у вас там, ну, в запасі, наприклад, там ще є півдня, яких там можна з нею походити, ви собі швиденько переставилися, там зробили відповідні корекції, і там вже потім е, перейшли до встановлення е, нової канюлі, коли там у вас вже є час. А, от, це такий мій лайфхак, в принципі, е, ну, ви тут нічого не втрачаєте вже, якщо ви нову ставите, зрозуміло, що вже там тою то ви користуватися не плануєте, але все-таки це дуже зручно на всяк випадок мати собі таку, такий запасний варіантик, якщо особливо там день і багато всього в день з'являється. От, а, що ще хотіла сказати? Ще хотіла сказати, що ем, дуже важливо пам'ятати про метаболізацію інсуліна в різних частинах тіла. Ви маєте пам'ятати, що незалежно від того, чи ви на ручках, чи ви на помпі, інсулін метаболізується по-різному в різних частинах тіла. Тобто те, що ви на помпі, не змінює того факту, що інсулін з живота засвоюється краще, ніж інсулін, наприклад, з руки, чи там з бочка, чи особливо з ноги, там, якщо ви ставите в м'язи, бо ставлять насправді всі можливі місця. От я дуже багато бачила, там, наприклад, в передню частину ніг там канюлі ставлять, там омніподи чіпляють. Ну, мені з цими з м'язами трохи важко, зараз не про це, але суть в тому, що ви повинні залишатися свідомі того, що коли ви ставите канюлю, наприклад, в ногу, або ставите отак ззаду там на верхню частину сідниць часто ставлять, то там буде гірше засвоєння, ніж у вас, наприклад, буде засвоєння на животі. Тому обов'язково звертайте увагу на базали, які ви використовуєте. Можливо, навіть має сенс проговорити якийсь трошки зменшений базал своїм лікарем і вже мати його додатково заданий. Або, принаймні, ну, там, переставляючи в якесь нове місце, спробувати трішечки себе збалансувати тимчасовим базалом і подивитися, можливо, дійсно ви там, наприклад, дози виставили свої на верхню частину сідниць, бо там, наприклад, ви завжди туди собі там робили ці шприц-ручкою уколи, вам там лікар прорахував ці дози, ви собі поставили в живота, а дози виходять якісь великі. Ну, наприклад, така ситуація може бути. Але суть в чому? Суть в тому, що ви завжди маєте пам'ятати, що засвоєння різне, метаболізація інсуліна різна залишається при використанні інсулінової помпи. Тому обов'язково, будь ласка, про це пам'ятайте і ем, будьте свідомі того, що потрібно, можливо, внести якісь певні корекції до того, який базал ви задаєте, чи до того, який болюс ви вводите. От. Ну і, в принципі, це все. Останнє, але ну, така річ, яку ви, ви теж маєте пам'ятати завжди, що скрізь, куди б ви не йшли, з вами тепер завжди має бути батарейка. Батарейка до вашої помпи, запасна. Часто таке буває, що десь ти там не звертаєш увагу і попадаєш в якесь, в якесь незнайоме середовище чи в якісь не знаю, де, де там тебе життя знаходить, і в тебе закінчується батарейка в помпі. І е, це неприємно, е, небезпечно, і завжди краще носити з собою запасну батареєчку. В сумку собі кинули чи в гаманця собі кинули, і цього буде достатньо. Так, ну що, на сьогодні вже буду закінчувати. Вже прийшов до мене мій маленький помічник, який мені вже тут все суне і пише комусь на ноутбуці. Я сподіваюся, що мої поради будуть вам корисними. Сподіваюся, що ваш перехід на інсулінову помпу буде комфортним та м'яким. Пам'ятайте, чому ви це робите, пам'ятайте, що в кінці кінців найважливішим є саме наше здоров'я і якісь, можливо, дискомфорти чи труднощі з розбором, вони не є такими суттєвими. Успіхів вам, гарних цукрів, і якщо зацікавлені в даній темі, то переходьте на канал, де можете знайти ще трішки інших відео на цю тематику. Усім успіхів і па!